І знову будинок взуття "ДОМИНО", і знову сюрприз, і знову суперпропозиція. Цього разу рекордна кількість взуття до нового сезону. 2003 пари моделей, рекорд 2003 року. І це ж тільки моделей 2003 пари. А скільки тут усього взуття, не перелічить. Та це й не обов'язково. Краще вибирайте. 2003 пари моделей, якісних, фабричного виробництва з гарантійним та післягарантійним обслуговуванням. На будь-який смак і розмір. Жіноче взуття до 42 розміру, чоловіче до 46-го. Це ще не все. Ще один рекорд – це рекордно низькі ціни. Ви будете приємно здивовані. Відмінна якість та надзвичайно низькі ціни. Таке побачиш не часто і не усюди, а тільки у будинку взуття "ДОМИНО". Третій рекорд – це знижки на літню колекцію, також рекордні. Чоловіче взуття можна придбати за 80 гривень, жіноче за 145. Фантастика у будинку взуття "ДОМИНО". А поруч в "Доміношки" на вас чекає ще один рекорд – цілий зал взуття по цінам виробника. Зайдіть обов'язково. І не забувайте, що саме тут, в "Доміношки", вам відремонтують взуття так, що воно буде як нове. Рекордна кількість пропозицій від будинку взуття "ДОМИНО". Поспішайте і будете першим.